Друзі, усім привіт! Сьогодні я вас привезла знов на Мораву. Я була 4 роки назад тут, іменно в Lednice. Але в замку самому, статний замок Lednice, не була. Не мала можливості, трошки по-іншому склалися обставини, і я собі сказала, що колись обов'язково приїду, тому що готичний стиль мені дуже подобається. А це він досить такий популярний, цей замок, знамий. А далі наша локація буде Mikulov. Це містечко на Мораві Mikulov. Так гарного перегляду вам бажаю. Яка краса, погода безподобна, літо вже нам скоро закінчується усім. Так шкода. Наші ютуби передавайте привіт.
Я уже столько не снималась нигде.
Всім привіт. З Морави.
Karanče jižní. Tento dravec je z Jižní a Střední Ameriky a většinou chodí pěšky.
Йо, не літав.
Lítat umí dobře, ale karanče se živí tak, že kradou ostatním maso a ve skupině se vrhnou na větší kořist.
Мы на трезвую пойдем.
Так ми гуляємо по парку, дуже гарний парк, доглянутий. Цікаво. І сам замок. Зараз йдемо на екскурсію до замку. Білет коштує 240 корун. Ми на Мораві. Дуже мені подобається, як так кущі вистрижені.
Sloužil jako zimní zahrada, takže byl plný květin. Další výklenek potom na opačné straně je alkovna. Z alkovny vedou takové dvoje tajné dveře v uvozovkách. Kdybych měla někým začít, tak Aloisem II., kterého máme tady na tom obraze. Další lidé jsou potom jeho předkové, takže třeba na velkých obrazech jsou jeho babička a dědeček, Maria Leopoldina ze Problém a to bylo to, že si dlouho nemohl najít manželku. Jestli vám to pomůže. Zvládli jste se dneska už někdo naobědvat? Zavírám. Velmi zajímavé jsou taky dírky vlastně v listích z
Святий Копечик. Mikulov. Це таке малесеньке містечко. Зараз спустимося вниз на намісті. Так, я зайшла перекусити. Ще нічого не їла, вже обід. Ось така господа. Пусто зараз. Вже по обіді. Такий дерун мені принесли. З м'ясом і з зеленіною, з овочами. Таке намістечко, центр. Це маленьке містечко. Взагалі на Мораву їздять от Mikulov, Lednice. Так, вона славиться своїми винними погребами. Morava край вина. Є то південь, тут тепліше. В Чехії одне хіба мінус один, що немає моря. Отут на Мораві якраз би було добре. <clears throat> Тут набагато тепліше. Жара страшна. І на кожному кроці винотеки, і продаж вина. І взагалі ми так їздили теж з друзями. Їдеш на 2 дні, замовляєш собі цей скліпик, і там маєш цимбаловку, музика така їхня, і п'єш, їш, і потім здихаєш. То зі свого. Це я вам розказую зі свого досвіду. Я поїхала з чехами, з Іваном Туфістом. То була катастрофа. І від цього часу я вино зовсім не п'ю. Просеко ще можу, ще щось таке, як коктейль, але вино ні. Так то їхня палава теж популярна. Взагалі чехи <clears throat> дуже пишаються своїм вином моравським. Але не хочу обідати. Воно мені зовсім не смакує, якщо порівняєш з іншими державами.
Це замок Mikulov. Але всередину ми не підемо, тому що фашисти його так знищили. Як відходили звідси, відступали, так його повністю підірвали, спалили, чи що там всередині. В Чехії дуже-дуже багато замків. Такий вигляд. Люди відпочивають, ходять на лавочках, сидять, попивають. То що, у відпуск їдуть сюди чехи. На вихідні багато їздить. О, тут златий копечик близенько. Ось там. Але я туди вже не піду підніматися. Щось я задовбалася вже. Хочу вам зняти, якщо цікаво буде, ціни. Родинний дом. 13 мільйонів. На Мораві. Скільки коштує в центрі Mikulov. Тут, де ми знаходимося, бит 2 плюс 1. 3 мільйони. Порівняно з Прагою мало. Пронайняти можна за 11 тисяч. Ну, в Празі деколи теж можна знайти. В Празі також деколи можна знайти за таку ціну. О, тут 53 тисячі. Поземик, земля. Про ставбу вільного склепа. Називається вільний склеп. Виноградники. Старовічка. Ми їздили на лавандулове поле. Продано за 4 мільйони, 4 плюс 1.
9 мільйонів такий будинок.